Всім привіт! Сьогодні ми з вами говоримо про дописи. Починаємо якби цю таку <laughs> тему. Але до того, як вам розповісти, знову ж таки, які види контенту є, ми пробіжимося по всім основним функціям дописів, всім кнопочкам, тому що тут є хто починає зовсім з нуля, і цей курс розрахований на тих, хто з нуля. Тому я вважаю важливим розповісти, як, що можна робити з дописами, взагалі, що в нас тут буває. Тут ви бачите приклад моєї сторінки. Тут є всі формати дописів, які можливі. В основному ви бачите значок рілсів. Ми окремо за них будемо говорити, зараз зачіпимо їх в дописах, але зараз окремо ми говоримо саме про дописи, тобто не відео, а фотографії і отакі галереї, от як тут ви бачите. І так, що вам, ви маєте знати? Ви маєте знати, що в цьому році, двадцять четвертому і на початку двадцять п'ятого, алгоритм Інстаграму буде надавати безпосередньо охоплення свої отаким от каруселькам. Це е, розказав сам фаундер Інстаграму, сі і о Інстаграму е, на своїй сторінці. Тобто він сказав, що окрім рілсів, вони зараз надають, е, якби цю, скажіть мені, я вам скажу, вони надають е, охоплення і надають перевагу також каруселькам. І не треба забувати про отакі прості дописи, де одна фотографія і, можливо, додана ваша музика, як в мене тут. Е, чому не треба про них забувати? Тому що кожна одиниця контенту Інстаграму все одно збирає охоплення. І якщо ви тільки будете доп-, постити тільки рілси, ви не будете мати всі охоплення. Тобто не треба думати, що треба зараз тільки відео постити, треба чередувати. Тобто треба, щоб у вас на сторінці були і галереї, і просто фотографії, і рілси. Звичайно, рілсів може бути більше. Тобто, наприклад, це може бути пропорція шістдесят двадцять двадцять, тобто шістдесят відсотків рілсів, двадцять відсотків отаких от просто фотографій, дописів і двадцять відсотків карусельок, отаких от, щоб у вас були. Я раджу саме так зараз притримуватися шістдесят двадцять двадцять. Як ви дивіться зі своїми цілями, але я роблю акцент на початку уроку, що дуже важливо, щоб у вас був присутній різний контент. Саме він допомагає збирати велике охоплення на сторінці і робити вашу статистику гарною. Ну, тобто вигідною вам, так? Будемо так <laughs> говорити. Дивіться далі. Що можна постити в карусельках? Поговоримо за них. В карусельках можна постити відгуки, можна постити декілька фотографій, можна постити, робити отакі пости, як я зробила, наприклад, про цей курс «База основа». Ви бачите, перша фотографія в мене з заголовком, щоб воно було видно. Ви бачите також
Я режисер
Що в мене тут є музика, і можна виключати. Тобто я додала музику, це така функція, зараз розберемо, як її додавати. На карусельку можна додавати музику, і на окремий допис також можна додавати музику. І далі, що ми бачимо? Я написала свій допис. Тобто я написала, що це ніби я даю вам ключик від своєї бібліотеки просування в інсті, програма в кінці, тут ціна, програма і так далі. Але дивіться, який важливий момент. Я е, тут сказала, е, якби основні моменти, що я роблю тут, в карусельці. Я додала отакі якби текстом картиночки е, про ще важливі моменти про цей курс. Наприклад, те, що він знаходиться в Телеграмі, зручно переглядати, те, що уроки від п'ятнадцяти до сорока хвилин, те, що доступ назавжди до курсу. І е, домашнє завдання можна робити, можна не робити. Можна ще робити таку, знаєте, слайд один ще додавати, не забудь підписатися, поставити лайк з призивом дії. Отакі слайди можна додати до своїх текстів. Інколи можна робити так ще, зараз я вам покажу, коли ви робите, наприклад, текст і щось розповідаєте, і вам не, ну, ви робите якийсь об'ємний такий довгий пост. Це не треба робити дуже часто, але це насправді дуже прикольно виглядає. Що ви тоді робите? А ви додаєте собі, ось дивіться, от, наприклад, я зробила теж фотографію, теж додала музику. І це в мене був такий особистий допис про переселенців. І тут я написала довгий допис. Ось, бачите, він такий дуже длинний. Але це не все. Тобто я ще не закінчила, тому що це були такі, ну, великі думки в мене на цю тему. І що я зробила? Я продовжила ось тут. Бачите, просто скрін з заметок. Тобто я робила в нотатках, заметках, нотатках я робила текст, і я його зробила на скрін, і ви бачите прям скрін з цих нотаток, і додала сюди далі абзаци цього тексту, ще три карусельки. Це теж е, працює, люди читають. Звичайно, якщо ви будете кожен допис робити отакий, тобто, ну, додати, окрім цього, додати ще купа-купа тексту, воно не, ну, люди не будуть любити. Але якщо ви іноді робите на якісь такі дуже важливі теми або дуже суперечливі теми, і ви робите такі, таку карусельку з таким дописом, це теж ок, це теж класно. І як бачите, тут в мене дуже багато відгуків. Якщо так подивитися, то в мене тут п'ятнадцять коментарів, вісімдесят лайків. Якщо ми переглянемо статистику, ви бачите, що і збереження є, що майже половина не читачі. Тобто в мене цей допис, я не ставила його на рекламу, нічого в мене ніякого просування не було, але цей допис набрав дуже велику кількість охоплень. Тому що тема була така дуже, ну, дуже серйозна, і я так дуже, знаєте, від себе дуже щиро говорила за це. От, Такий момент. Е, також ми бачимо таку карусельку в мене, це кейс. Також, якщо ви працюєте експертом або у вас є якісь відгуки, я вам раджу робити саме карусельку. Тобто ви пишете, знову ж таки, заголовок, щоб було видно у вас з е, всього воно кидалося в очі, да? Як бачите, воно кидається в очі. Так? Ви відкриваєте, і тут одразу хочеться перелиснути. Тобто тут я пишу про великі охоплення, і в мене насправді не дуже великий допис, як ви бачите, тут цифри, а тут далі, що я робила? Одразу після розпаковки відгук, ідея стосовно відкриття анкети предзапису, і ми бачимо результат. Серед, це середнє охоплення клієнта, це максимальна точка під час чотирьох тижнів. Тобто я показую свій кейс, що під час, під час прогріву охоплення не впали, а піднялися. Це дуже є добре. І ми бачимо, що в день предзапису анкети тут все, все в нас є. Тобто це теж дуже класний варіант. І тут, бачите, останній е, допис в мене призив до дії. Я вибачаюсь, сама перелякалася, це теж я тут музику додала. Але дивіться, останній е, слайд в мене про що? Ви теж можете покращити свій контент, підняти охоплення і отримати гроші. Да? Для цього вам треба дві мої послуги – розпаковка плюс контент-план. Щоб побачити більше кейсів, переходьте в Telegram, посилання в шапці профілю. Тобто останній слайд в мене якби реклама і знову призив до дії. Так само можете робити і ви. І неважливо, ви робите це на платне, не безкоштовне. Це дуже е, дієвий спосіб так робити. Або, знову ж таки, дивіться, безкоштовний урок по сторітелінгу. І я роблю карусельки. Сторітелінг – найпотужніший інструмент продажів, все наше життя, суцільні історії. Навчіться основам сторітелінгу на моєму уроці. Все. І, і знову призив до дії. Пишіть в Direct Story, піднімайте свої охоплення. Так ми можемо бачити, як можна користуватися карусельками. Можна на особисту тему, можна просто показувати, ось як тут є відео, відгуки. Це я показувала, як в мене пройшов тренінг в Стрию, як ми грали в гру, як ми щасливі фотографувалися всі зі мною. Ось так ми можемо проводити. Тобто, тобто, що я маю на увазі? Що ви можете використовувати карусельку для своїх потреб. Можете просто, отут я додала відгуки, дивіться, в карусельку. Теж дуже класно працює. І обов'язково треба так робити, тому що, ну, це, це так файно працює. Це дуже класно для того, щоб ви розвивали свій аккаунт і задіяли різні ці. От, наприклад, про консультації. Теж я зробила карусельку. Теж тут я відгук від консультації додала, ще один відгук від консультації, ще один відгук. Тобто, бачите, е- конкретні дані, які можна було б роз...
I think of the night.
Теж я музику додала, можна їх було е, розмістити в сторіс, а потім додати в такий допис. Це теж дуже файно працює. От, дуже вам раджу. Далі, е, а, тут ще в мене допис каруселька, просто ідеї фотографії. Теж сподобались багатьом. Далі говоримо про пості, прості дописи. Їх теж треба робити. Інколи я їх теж роблю про якісь, зазвичай, якісь філософські теми. І зазвичай я виставляю, бачите, тут теж такий, ну, достатньо довгий допис. В мене я говорила про, це я цитати, цитати з, з, книж, з книжки одну цитату взяла. І е, я е, роз, ну, якби філософствую на цю тему. Це моя особиста думка. Тут ви бачите фотографію, це, до речі, фотографія з штучного інтелекту. Е, моє обличчя підставлене, да, і воно зробило мені таку фотокарточку. Але прикол в чому? Що, знову ж таки, не робіть а, тільки а, якусь, знаєте, там природу таку на таких дописах, тільки цю. Я вам раджу на дописах брати фотографії ваші, а, якихось, можливо, вашої роботи зі сторони. І теж робити, щоб вони такі смачненькими були. От. Що ще я хочу вам сказати? Давайте поговоримо, як викладати допис, які є важливі моменти. Я розумію, що, в принципі, всі все знають, але давайте все-таки проговоримо. От ми беремо любу а, фотографію. Давайте візьмемо, тут в мене з одного проєкту, от давайте візьмемо декілька типу цих фотографій. Отак само ми додаємо в карусельку. Ви можете по черзі додати, які ви хочете, щоб там були фотографії. В карусельку можна додати до десяти фото. Не більше. шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Все, одинадцята у вас вже не піде, тільки десять фотографій. Далі, що можна робити? Натискаєте кнопочку «Далі». Тут ви можете обирати фільтр, який пропонує сам Інстаграм. Я вам не раджу використовувати фільтри такі, як вони є. Якщо ви хочете щось змінити і зробити якийсь фільтр, можете натиснути, потім натиснути регульовку і ще трошки відрегулювати. Але я не раджу вам використовувати такими, як вони є. Далі, дивіться, в нас тут є така кнопочка «Музика». Ви тут додаєте музику, яку ви хочете на цей допис. Додаємо, наприклад, готово. Далі. Музику можна потім поміняти, вона у вас буде ось тут. Можете її видалити, поміняти. Далі, що дуже важливого є? Ну, тут ми зазвичай, звичайно, зазвичай, звичайно, робимо підпис до фото, до якогось, там, щось ми пишемо. Що ще можна зробити? Дивіться, є така дуже класна кнопочка, називається опитування. Вона є і в рілсах, і в дописах, і в карусельках, неважливо. Опитування так, ні. Тут ви можете писати свої варіанти в кожному. Бачите?
Ось, написали свої варіанти. Також ви можете додати третій варіант відповіді. І ще четвертий варіант відповіді. Всього, можливо, чотири варіанти. Ось тут е, це і є ваш текст, який ви написали до того в дописі. Тобто ви можете написати допис, в кінці спитати, а ви робили так? І зробити опитування так, ні. Чому я раджу опитування ці робити? Тому що е, опитування теж піднімають охоплення. Тобто в дописі людина на щось натиснула. Це піднімає охоплення вашому аккаунту. Тому використовуйте це обов'язково. Після публікації відредагувати опитування неможливо. Інстаграм сам попереджає вас, тому ви можете видалити. Ми погоджуємося. Ось в нас воно так виглядає. Ось, бачите, опитування, чотири варіанти відповіді. Вже воно є. Далі дивимося. Позначити людей. Що це означає? Ви можете просто позначити людей. Наприклад, тут якийсь там Петя, Вася на, на фотографії, ви тицькаєте і обозначаєте. Також ви можете запросити співавторів. Чим відрізняється співавторство від е, відмітки? Відмітка просто е, покаже людині, що ви її згадали. Ось вони, люди, які ховаються на цій фотографії. Ви можете одну відмітку поставити, потім ще одну відмітку, відмітку поставити. І так багато ставити відміток, скільки хочете. Да? Можете ставити місце, можете ставити людей. Але якщо, ось бачите, позначки ваші всі тут відображаються. Але якщо ви запрошите співавторів, то ця людина зможе у себе розмістити цей допис. Це дуже класний інструмент на підвищення охоплення. Наприклад, у вас є подруга, і ви з нею робите спільний допис. У вас є клієнт, який залишив вам відгук. Ви клієнту написали, давайте візьмемо вашу якусь гарну фотографію і зробимо спільний допис. Спільний допис – це отак робиться. Ви додаєте якусь інформацію, потім запросити співавторів, пошук користувача, шукаєте когось, ну, умовно, я не знаю, там, хто перший випаде. Отак. Відмічаєте його, і тепер бачите позначки у вас, це ось сьо, а співавторство в цієї людини. Звичайно, може бути і позначка, і співавторство, але важливо, що ця людина потім зможе собі теж викласти на аккаунт цей допис. Перша картинка буде така сама, як у вас, так і у неї. Готово. Ви бачите, що у вас тут позначити людей чотири людини, один співавтор і три позначена. Це дуже класна тема, і я вам раджу використовувати взагалі це співавторство, тому що воно реально дуже піднімає охоплення. Додати інформацію про товар. Це вам не треба, в нас в Україні дуже мало відкрито в аккаунтах саме магазинів. Тобто магазин – це коли ви наводите на картиночку на сережки, наприклад, і вам висвічується ціна. Є такі в нас аккаунти, ви могли це помічати в рекламі, вам могли попадатися, але, але е, навряд чи у вас це відкрито, і там треба робити з ФОПом, там треба робити з всім, всією документацією, тому зазвичай це не потрібна штука. Далі, додавання нагадування. Що це таке? Багато хто цим не користується. Це дуже класний такий будильничок. Наприклад, ви робите допис, що у вас буде е, якесь е, нове відкриття, або у вас буде, ви хочете провести прямий етер, або у вас новий завоз речей, товару, або будь-що, у вас там якась зустріч, у вас щось стосується вашої цей. Ви просто додаєте нагадування, як в календарі. Тут пишете назву нагадування, та? Пишете її, а тут час початку і вибираєте, як на будильнички, сьогодні, завтра, через місяць або через рік, навіть на серпень можна, бачите? Що це воно робить? Коли людина потім натискає на ваш допис, їй висвічується якась дата. Це дуже класно для афіш. Окей. Готово. Добавили. Е, далі ми бачимо таку вкладочку «Аудиторія». Тут е, неможливо ділитися з іншою аудиторією, тому що в мене кроспостінг включен, тобто я в Фейсбуці теж пощу це, те, що в мене є в Інстаграмі, але якщо у вас такого немає, ви можете вибрати собі аудиторію і як в таргеті показувати її тільки хто підписан вам, тільки хто цей. Але я вам раджу залишати тут вкладочку «Усі», щоб було всім видно ваш допис. Далі розташування. Не нехтуйте цим. Якщо ви онлайн-магазин, ставте різні розташування. Якщо ви хочете і у вас, ну, є можливість, щоб у вас замовляли товар або послугу по всій Україні, ставте різні міста України. Далі ми бачимо е- вкладочку музики, можемо її міняти або видаляти. Далі просувати допис. Якщо ви натиснете цю кнопочку, то після поширити вам запропонує вибрати налаштування оголошення, тобто ви налаштовуєте вже рекламу. І далі ви бачите, в яких ще аккаунтах, підв'язаних на вас, ви можете це поширити. І е, ми бачимо ще, от бачите, ще в мене кнопочка «Маркетинг сторіс навчання» в Фейсбуці ширити чи ні. Я можу включати. І далі ми бачимо ще розширені е, налаштування. Зараз за них теж поговоримо. Що таке розширені налаштування? Це коли ви можете наперед запланувати свій допис. Ви от все підготували і хочете запланувати дописи на наступний тиждень. Зробити собі наперед, щоб у вас був готовий вже контент. Ви ставите кнопочку «Запланувати цей допис» і теж обираєте час, коли він має бути опублікований. Далі, далі ви можете вибирати, е, скривати кількість подобається чи ні. Е, я вам раджу робити, як ви хочете, я зазвичай не скриваю. Інколи мені хочеться, я скриваю, але це дуже рідко. Ви можете вимикати коментарі на цей допис. Зазвичай це теж, ну, не треба робити, тому що коментарі підвищують ваші охоплення, але може бути таке статися, що вам треба. І альтернативний текст. Що таке альтернативний текст?
Так, інформації дуже багато, я вас прошу, не запутайтесь, якщо що, передивляйтеся. Альтернативний текст допису – це як рекламний текст в Гуглі. Тут ви бачите, відкривається кожна фотографія. І на кожну фотографію ми можемо написати свій альтернативний текст. Що це має бути і чого його треба проставляти. Це варіант теж додаткового безкоштовного просування, як в Гуглі. Наприклад, ми бачимо, що тут на цій фотографії є машина. Ми пишемо «машина», потім пишемо «профігруп». І так ви на кожному можете написати профігруп. І так ви на кожному можете написати профігруп Україна. І у вас на що це писати? Потім, якщо людина в Гуглі або в якомусь іншому шукачі зайде і введе профігруп Україна, їй в пошуку випаде ваш допис з Інстаграму. Розумієте? Чому це безкоштовний метод просування і чому я вам раджу їм користатися? Коли ви робите карусельку, тут десять фотографій, то воно вам дає на кожну фотографію, ви можете прописувати. Ви можете прописувати, як тут в нас якісь окремі назви деталей. Можете їх прописувати, людей, машин, що ви робите, ваші послуги. Якщо ви експерт, ви пишете свої там маркетолог, там експерт, ес ем ем. Якщо ви продаєте щось, ви пишете, косм-, наприклад, косметику, ви пишете косметика, там, Лівеста, і так пишете в кожній фотографії. І пишете готово. Цей альтернативний текст не буде видно, взагалі не буде видно, але він буде зашитий якби ваш текст. І тоді, тоді, знову ж таки, якщо в Гуглі хтось веде це слово, ваш, ваш пост теж в якомусь там пошуку відобразиться. Може в десятому, може в п'ятнадцятому, але буде. І це теж можливість просуватися безкоштовно, тому не нехтуйте її. Дуже мало людей насправді про це знають і дуже мало цим користуються, тому раджу. Ну і далі нам залишається тільки поширити, я це робити не буду. Так, ми з вами обговорили, в принципі, це ідентичні настройки, якщо ви галерею робите, або ви робите одну фотографію, це все одне те саме. Ну, якби тут ви можете, бачите, передивлятися, що ви точно там додали в карусельку. Це, в принципі, одні ті самі налаштування стосовно дописів. Тобто, якщо ви зробите, і от зараз я скину, дивіться, що воно ще мені запропонує. Воно запропонує мені зберегти чернетку. Це дуже класний спосіб теж заробити свій, зробити свій контент наперед. Ви також можете зберегти чернетку. Давайте збережемо, я вам покажу, де вони знаходяться. Потім ми виходимо, просто в нас є наш Інстаграм, так? І ми тут пишемо плюсик, допис, бо це ж у нас був допис. І бачите, тут з'являється така вкладочка чернетки. І ось він наш пост вже готовий. Ви його берете, ви можете керувати і можете видаляти чернетку, так? А можете брати, натискати на саму чернетку, далі І публікувати її. І у вас все те, що ви писали, опитування, е, ці налаштування, ці музика, воно вже все є. Тобто ви можете просто поширювати потім. Але краще робіть, е, плануйте допис. От як тут написано, що можна планувати допис, плануйте його наперед, просто пишіть. Це теж класний варіант. От такі е, розширені настройки з дописом, щоб вам точно все зрозуміти.